Дня. Ви на відео Тенго Гуа. Ми тут знімаємо хатки там. А це пекарня в нас. Тут відкриваються двері, так чик-чик.
Навпаки мають відкриватися.
Тут хати, тут сходи, та? І тут сходи. А тут воно, я сьогодні відліпив, бо воно було занадто цей защипане. І от тут цей сходи отуди йти вниз, потім сюди йти вниз, і тут виходити, а тут балкон. З цим закінчено, а це башня, так? Вежа. Не башня, а вежа. Тут відкривати двері там йти вниз, я не можу відкрити більше нічого, бо тут так зроблено. І тут важко робили. А тут скриня. А це церква. Ми сьогодні робили, а оці всі інші там, не знаю, коли робили, але давно. Це сьогодні робили тут такі, не знаю, сходи тут сюди, а тут всередину. Зараз покажу, що всередину.
Вася дзвіниця.
Во. Тут така. Тут мало бути стіл такий, але там з книжкою мали молитись там, але такого загубилось десь. А тут входити сюди, сюди. Чик. Сюди входити. І тут дах, не знаю, там багато чого. А це, як то називається?
Таверна.
А? Таверна. Тут знак, що це таверна. Тут отако відкривається, тут кімнати, сходи там, туди десь вниз. І тут так само відкриваються двері, тут і тут. А це проста хатка. Тут отако, тут теж відкриваються двері, бочка, стіл, там ведро, там шмата і вікно, кажуть, та, вікно. А тут двері, а тут така кімната, не знаю, що це кімната. Це, кажуть, спальня, бо тут цей є цей, як то, ліжко, во, ліжко. І тут якийсь значок, а тут двері не відкриваються, бо воно так зроблено, не знаю. Не хотіли зробити, щоб двері відкривалися. А зараз покажу ще, що там.
Тут ззаді отаке. І тут сходи там. А тут отако можна ну, і іграшку якусь, не знаю. Картон, є такі картонні чуваки, там в мене є там десь сховані. Отут вони ходять і це. І кінець відео. Дякую, що подивились на відео. Ставте лайк і всім па-па.